Вітаємо! Це програма «Що за екіп» на телеканалі Армія ТВ. Мене звуть Сергій Ляпко. Це Джон, військовослужбовець Міжнародного легіону Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Вітаю тебе!
Hi, hey.
Привіт, друже, як ти?
І сьогодні поговоримо про екіп бійця Міжнародного легіону. Джон, перш за все, хочу запитати, як твоє самопочуття? Я знаю, ти зараз проходиш реабілітацію, відновлення після поранення.
Yeah, no, I'm doing all right.
Та все нормально, рана більш-менш загоїлась.
The wound is more or less healed. It's now just muscle strength, so more and more, running.
Зараз питання тільки відновлення м'язової сили.
<laughs> But otherwise, I'm doing okay.
Починаю потрохи бігати, але загалом я в нормі, подякував.
А що за поранення, за яких обставин, це уламкове якесь, чи що прилетіло?
It was a shrapnel wound from a VOG dropped by a drone.
Це було уламкове поранення від вога, який скинув дрон.
Went into my femur bone about halfway through the nodule, right there at the joint.
Уламок зайшов у стегнову кістку десь наполовину. Здається, це називається вузол. Чи якось так, прямо в суглобі. Я навіть не бачив момент влучання.
In this case, I didn't really see it happen.
Я знав, що десь літає дрон, хтось із хлопців крикнув.
I knew the drone was there. Somebody called it out. I checked on my guys, and as soon as I looked back to go forward again, dropped the VOG about 10 meters away from me, hit me, hit a couple of my guys, but we were able to thankfully get out of there pretty quick, pretty safe.
Я перевірив, де мої хлопці, і щойно повернув голову, щоб іти далі. Дрон скинув вог. Метрів за 10 від мене. Поранення отримав я і ще кілька моїх пацанів, але, на щастя, змогли досить швидко звідти вибратись, майже без наслідків.
So everyone's fine now.
Тож усі живі, здорові, вилікувались, усе обійшлося.
They're all healed. They're all well. So it all worked out in the end, but we definitely did get
Але нам конкретно пощастило.
Smile, JJ. <laughs> Firefight.
Я не можу не звернути увагу на твою футболку. Це прям стильна футболка, явно про російсько-українську війну, судячи з напису.
Yeah.
Мені цікаво, чи знаєш ти, як перекладається цей напис і що він означає?
This is
Це напис, це наша, я б сказав, земля чи територія.
wait, this is our, I want to say, land or territory. I want to say, I'm still learning my Ukrainian, so.
Все ще вивчаю українську.
Тобто в англійській війні немає такого терміну, як посадка, так, напевне?
Ну тоді не дивно, що я не зміг точно перекласти.
Gotcha, gotcha. Okay, then that would explain why I can't translate it.
<laughs> Виглядає круто.
I will say, Badasses don't look at the explosions.
That was fucking sick. Holy fuck.
Пропоную перейти до твого екіпірування зараз і розпочати із зброї. Ми вже спілкувалися з тобою, і ти казав, що твій улюблений тип – це мінімі, кулемет, насипати. Це не кулемет, АР-система.
Yeah, so when I first went to the war, obviously I came in as a machine gunner.
Так, коли я тільки приїхав на війну, я, звісно, був кулеметником.
Started with PKM, switched over to the Mark 48 Minimi, and had that for the longest time.
Почав із ПКМ, потім перейшов на Марк 48, він же Мінімі, і використовував його доволі довго.
However, now I'm in a leadership role, and so I have to give somebody else <laughs> the Minimi to use.
Але зараз, оскільки я перейшов на командну посаду, то довелось віддати Мінімі іншій людині.
So I'm back down to just my Daniel Defense M4, which I actually received back in 22.
А сам тепер використовую Daniel Defense М4, яку, до речі, отримав ще у 22-му, коли був на Запоріжжі.
Leadership's, have to have a free hand, not necessarily
Бо на посаді командира часто потрібно, щоб руки були вільні, вже не потрібно просто лежати в бліндажі з кулеметом.
needed on the very front there with a machine gun laying down a wood anymore.
Тепер в мої обов'язки більше входить керування іншими людьми.
Now I have to direct troops and just be a little more,
Тобто шанси того, що я буду першочерговою мішенню для ворога, трішки зменшились.
a little less of a primary target for the enemy to try and hit. <laughs> She's a great weapon.
Це чудова гвинтівка.
I even prefer
Особисто мені ця М4 навіть більше подобається.
it's worked for me 2.5 years now that I've had her.
Працюю надійно вже 2,5 роки, і я її ні на що не проміняю.
More than a few people try and tell me, hey, can
Декілька разів мені пропонували: слухай, може, віддаси свою М4?
hey, switch out for the Scar L or CZ Bren 2 or something.
Не хочеш помінятися на Scar L чи CZ Brand 2? І я такий: ні, ні, DDM4 це топ.
DDM4 is where it's at. Keep using.
Буду бігати з нею, доки не зламається.
<laughs>
Daniel Defense – це дійсно чудова зброя. Можеш розказати, що ти тут поставив?
So just a few minor modifications.
Тут лише кілька незначних модифікацій. Я не люблю надто сильно обвішувати гвинтівку.
I don't like to over encumber my rifle. I know there's a lot of people out there that are just like, oh, where's the forward hand grip, or the laser, and this big ass, flashlight or something like that.
Знаєш, багато хто одразу питає, а де ручка переносу вогню, де ЛЦУ, а чому такий маленький ліхтар?
I like to try and keep it as simple as possible.
Я намагаюся, щоб все було максимально просто, мені так зручніше і простіше працювати зі зброєю.
Allows me to manipulate my weapon more comfortably and more readily. So obviously we'll start with the sight here that I have.
Отже, давай почнемо з прицілу.
It's a Vortex Strike Fire.
Це Vortex Strike Fire.
It normally, periodically I'll have a 3-power magnifier that goes along with it that I can, pull over and see up to, clearly 3 times power.
Іноді я додатково ставлю ще трьохкратний магніфер, який за потреби піднімається вверх і дає чітке трикратне збільшення.
So I can generally better engage targets at least up to about 200 to 300 meters far more accurately.
Щоб можна було значно точніше вражати цілі на дистанції 200-300 метрів.
But this was a donation gift from a friend.
До речі, це подарунок від одного із моїх друзів.
<laughs> So I looked at the price and I immediately realized I wouldn't have been able to afford it on my own.
Коли я подивився вартість, я одразу зрозумів, що сам би собі точно не купив. Тому дякую, якщо ти дивишся це відео, то знаєш, про кого я, друже.
So thank you. You know who you are if you're watching this video.
Ще в мене тут стоїть ліхтар Inforce.
And then I do have an nForce flashlight on here.
Я його зараз вмикати не буду.
I won't turn it on here.
По-перше, він дуже яскравий і оператори будуть злі на мене.
One, because it's super bright and the lighting guys would be angry with me.
А по-друге, коли я не користуюсь ліхтарем, я завжди дістаю батарейку, бо навіть у вимкненому стані він трохи саджає батку.
And two, I generally take the battery out if I'm not using it, because it does drain the battery if it's just sitting in there. But it does have a function where this lever right here changes it from strobe or set.
На цьому ліхтарі є спеціальний важіль, ось тут, яким можна перемикати режим
So anytime I hit the button, if I release the button, it'll automatically turn off.
– стробоскоп чи постійне світло. Натискаю кнопку – вмикається, відпускаю кнопку – вимикається.
But if I flip the switch, I press the button, it'll stay on.
Але можна перевести в інший режим, в якому ліхтар буде вмикатися і вимикатися лише після натискання.
Generally, this is only being used if I'm doing any kind of CQB type clearances, and I'm going in, generally I'm going in from a bright area.
Загалом я використовую його лише під час ближнього бою при зачистці приміщень.
So say I'm outside and it's sunny and I'm trying to see down into a hole or even into a doorway that's shaded.
Наприклад, коли заходжу з вулиці, де яскраве світло і потрібно зазирнути в якусь нору чи в темне приміщення.
My eyes are adjusted for the daytime.
Очі адаптувались до денного світла, а всередині темно.
It's not adjusted for whatever the low light situation is inside. So what I'll do is I will actually just turn that on real quick, quick clearance of what I'm looking at.
В такому випадку я можу швидко ввімкнути ліхтар і перевірити, що знаходиться всередині. Якщо звідти на мене витріщається якесь російське падло, то він отримує дуже яскравим світлом просто в табло.
And if there's some Russian bastard looking back at me, he's got a bright, high-powered loomed <laughs> flashlight in his face, and he's going, ah, fuck.
І такий: "Ой, блін, ребят, що за фігня?" А я такий: бабах.
And then I plug him. But generally that's what that.
І все. Власне, для цього і потрібен ліхтар.
Я не часто бачив Daniel Defense, але от скажи, будь ласка, ручка, це ти міняв, здається, це не штатна. Чи штатна така стильова?
No, actually, this is stock. This is other than me adding on to here, I have not changed a single thing on the rifle.
Та ні, це штатна. Я нічого не міняв, тільки додатково встановив деякі речі.
This is all factory manufactured and everything and shipped.
Все інше без змін. Це повністю заводська комплектація, як прийшла, так і використовую.
So, you know, the rubber grip on the handguard there, or the hand grip there, and then also the cheek weld.
Тобто гумове руків'я, приклад зі щокою, все це штатна комплектація для цієї гвинтівки.
That all came with the rifle.
Окрім Daniel Defense, у тебе з озброєння зараз на спорядженні є, я бачу кобуру із пістолетом. Може, розкажеш, що це?
Yeah, so this is the Sig Sauer P320.
Так, це Sig Sauer P320.
Go ahead and clear, all right.
Одразу переконаємо, що він розряджений.
So Sig Sauer P320 is the 9mm pistol that we generally issue in the DIU.
Це 9-мм пістолет, який зазвичай отримують бійці ГУРМО.
Not everybody's going to get one, mostly because we just don't have a whole lot of them.
Хоча не всі, бо не завжди він є в наявності. Але це найпоширеніший пістолет, який ми використовуємо.
But it's the most prevalent pistol that we have.
Стосовно модифікації, модернізації пістолету, він нульцевий, такий, як тобі видали, тут ти нічого не міняв, тільки я бачу, підписав його.
The writing is just my code name or call sign initials.
Напис – це просто моє кодове ім'я, мій позивний.
So John Wick, JW.
JW, як Джон Вік.
It's just a easy way to make sure that when we put weapons back into storage, people don't accidentally take mine because the serial numbers are very, very small.
Це просто, щоб не переплутали зброю, коли нам її видають. Бо серійні номери дуже дрібні, не всі їх читають, і щоб не було такого «О, здається, це мій, я пам'ятаю цю подряпину на стволі», або «Там був такий самий скол», але ці подряпини можуть бути просто схожими.
<laughs> Not everybody looks at it and they all go, oh yeah, I remember this scraping on the barrel, or I remember that chip. And we might have the same thing just because of the natural wear and tear.
Тому так, це мій пістолет, і не варто його чіпати.
This is mine, nobody else can have it.
Ти казав, що застосовував цю зброю в бойових умовах, застосовував кулемет. Чи доводилося тобі застосовувати в бою пістолет і чи взагалі брав ти на бойові виходи? Ну, я бачу, брав, але чи доцільно зараз брати його?
So I always viewed, <laughs> my sidearm as a last-ditch effort, something that I will need or have on me in the event that I don't have a weapon at all.
Я завжди розглядав пістолет як останній шанс. Типу, якщо зовсім не залишиться нічого з основної зброї.
And I actually have found myself in that situation one time.
Щоб хоч щось було при собі. І так я реально потрапив у таку ситуацію.
It was the day that I got wounded.
Це було якраз у день, коли мене поранило.
I
У мене навіть є відео з того дня.
have a video of it, Arrow, get out! Let's move! Hey! But I'm carrying a shotgun, and which was a last minute decision.
Я тоді йшов з дробовиком. Це рішення було прийнято в останню хвилину.
So I have my shotgun, so I have my rifle as well, but my rifle's attached to my bag.
Тобто у мене був дробовик і гвинтівка, але гвинтівка була прикріплена до рюкзака.
Ah! Fuck! God damn it! I'm hit! Ah, shit! Fuck! My knee! Ah! Son of a bitch! When I got hit, I dumped my bag because I can't put any weight on my leg.
Коли я отримав поранення, я одразу скинув рюкзак, бо не міг ставати на ногу, а рюкзак важить кілограмів 30-35.
My bag weighs 30 to 35 kilos. So I left my bag on the trail, kind of took a mental note of where it was, took the shotgun, ran into a hole.
Тож я залишив рюкзак на стежці, запам'ятав, де саме, схопив дробовик і побіг в окоп.
Ah!
We did the whole thing, and then just before I evac or was going to do an evac, I handed off the shotgun to the team that was still on the ground.
Там зробив все, що було потрібно. Перед самою евакуацією передав дробовик хлопцям, які залишались на позиції.
Я уточню, дробовик потрібен, щоб збивати дрони. Саме для цього, так?
Yes, exactly.
Так, саме так.
And that's why I left it with them, is because they needed it for anti-drone.
Дробовик був для збивання дронів, і тому я залишив його хлопцям, бо він їм ще був потрібен.
I was getting ready to leave. I'm going to leave them with good, necessary equipment.
А я готувався до евакуації, тому передав їм все, що може знадобитися.
So all I had was my pistol. Our evac got delayed.
І от у мене лишився тільки пістолет, евакуація затримується, я сижу в окопі, і ми почули, що хтось наближається до нашої позиції.
I was in a hole, or I was in a separate hole, and we heard movement coming up on our position. And we heard what me and two other foreigners, and we can't.
Я був ще з двома іноземцями, і, вибач, але ми досі не завжди можемо на слух відрізнити українську від російської.
So I'm sorry to everybody, but we still can't really tell the difference between Ukrainian and Russian. <laughs> So for us, it all sounds the same.
Для нас вони звучать схоже. Ми почули, як під'їхала якась дизельна машина, ніхто не зрозумів, звідки саме.
And we just heard a big diesel engine pull up. We couldn't hear where it came from. We heard people get out. They were speaking.
Почули, що з неї виходять люди і про щось між собою говорять.
I'm on the radio with my headquarters, and I'm like, hey, do we have friendlies being dropped off?
Я одразу в рацію до штабу: це до нас свої приїхали?
And they're telling me there shouldn't be anyone.
А вони мені: ні, там нікого не повинно бути, нам ніхто нічого не доповідав.
No, there's no, <laughs> we aren't told. And so I'm like,
І я собі думаю, ну от і все, здається, я тут і помру.
well, I guess this is where I die. <laughs> And so I had somebody sitting right over here on my left.
І от хтось знаходиться зверху, зліва від мене. Двоє інших хлопців направили гвинтівки в іншу сторону.
The other two guys have rifles pointed up this way. We're under a tarp and everything.
Ми сидимо під брезентом, ніч, нічого не видно.
It's nighttime. We can't see. And then just before any shots were fired, thankfully we came over the radio.
І потім буквально перед тим, як могла початися стрілянина, нам передають по рації: «Свої, свої, свої!»
Hey, they're friendlies, friendlies, friendlies.
Просто не попередили, що туди висувається ще одна група.
Somebody just didn't tell anybody that they were sending people out. So, but yeah, that was a situation where would have used a pistol in that situation.
Але от така ситуація, де я реально міг і точно б використав пістолет. І я дуже радий, що мав його з собою.
And I'm thankful that I did have it, because otherwise all I would have is my knife and bad language.
Бо без нього у мене був би тільки ніж і матюки.
<laughs>
Ти, до речі, сказав, що зброя крайньої надії, і щойно ти згадав про ніж. Про нього ще хотів запитати. Перейдемо до ближнього бою.
Yeah. So this is my K-bar gift that I actually received back in the Marine Corps from my first lieutenant.
Так, це мій KA-BAR. Подарунок, який я отримав ще в корпусі морської піхоти від старшого лейтенанта, мого першого командира.
He actually had given everybody in our platoon just before our first deployment into Iraq.
Це було перед нашим першим виїздом до Іраку, і він подарував кожному в нашому взводі по такому ножу.
He gave us one of these K-bars, and
Це, знаєш, гарна штука.
it's a solid, solid piece of equipment, straight blade.
Пряме міцне лезо. Можна використовувати і для розмінування, і за прямим призначенням.
You can use it for mine clearances. Obviously Obviously the killing of the enemy.
щоб забаранити ворога.
And then in my particular case, this knife has actually already saved my life once in this country.
В моєму випадку цей ніж одного разу навіть врятував мені життя тут, в Україні.
<laughs>
Можеш розказати цю історію?
Yes. So it was on an infill to a area.
Так, це було під час заходу в одну з позицій на Харківщині.
We were taking, this was up in the Kharkiv region, and we were taking out some fishing net because somebody somewhere decided that that would be a good idea to put over our positions to help against FPVs and then, maybe even against vogs to help protect our position.
Ми везли з собою рибальські сітки, бо хтось вирішив, що це гарна ідея накрити наші позиції такими сітками, щоб вони захищали від FPV-дронів і, можливо, навіть від вогів. Отже, ми взяли з собою купу таких сіток.
So we took a whole bunch of those.
Я допомагав розвантажувати, скидав з вантажівки воду, сумки, сітки.
Well, when we got out, I'm helping to throw things out, water, bags, the netting, and then casualties start getting loaded up into my vehicle.
Потім в машину почали завантажувати поранених.
And so I'm like, oh, that's my cue to leave.
Я розумію, що пора вже зістрибувати з машини.
So I jump out of the vehicle.
Зістрибую.
Well, somehow some of that netting had wrapped itself around my leg, or both my legs actually, and it actually wrapped my barrel around my ankle because I have it on my strap here.
І тут виявляється, що сітка якимось чином намоталась мені на ноги, на обидві ноги. Ба більше, ще й ствол гвинтівки примотало навколо щиколотки.
So it hangs over here, and the barrel was wrapped around my leg.
Зброя висіла на ремені збоку, і от воно все заплуталось.
So I couldn't get up the hill out of the open where the vehicle was into the tree <laughs> line, into the safe position.
Тож я не міг піднятися на пагорб, щоб потім дістатися посадки, безпечної зони.
And I could hear some drones coming over towards us.
І я чую, що в наш бік летять дрони. Починаю борсатись, спіткнувся, впав, чую дрони ще ближче.
So I'm struggling. I actually tripped and fell.
Я такий, блін, зараза, дідько, трясця, матері його ковінька.
I can hear these drones coming. I'm like, fuck, fuck, fuck. I'm trying to rip the line with my hands and I can't get it.
Намагаюсь розірвати сітку руками, не виходить.
So I said, screw it.
Думаю, та ну його, дістаю ніж, починаю зрізати всю ту рибальську сітку.
So I pulled out my knife and I'm just cutting away at all the fishing line. And by the time I got everything free enough that I could move on my own, ran up.
Нарешті звільнився, щоб можна було рухатись, і побіг до укриття.
The vehicle had already left, but shortly after I got into my position, one of the guys was telling me that a drone just did a drop of what looked like mines, this was around the time they started doing remote mining with PFMs.
Машина вже поїхала, і буквально через хвилину після того, як я застрибнув в окоп, один із наших хлопців сказав, що дрон щойно скинув щось, що виглядало як міни. Це був якраз той період, коли вони активно починали використовувати дрони для дистанційного мінування ПФМ-ками.
So not even a minute after I got into the hole, they had just dropped off a fresh load of PFMs pretty much right on top of where my position was.
Тобто не пройшло й хвилини від моменту, як я заховався, до моменту, коли дрони скинули свіжу партію мін,
So I would have probably had mines dropped on my head, and those don't take a lot of pressure.
які падали мені просто на бошку, якби я не заховався. Так що могло реально затрьохсотити чи навіть вбити.
So if they're just hitting them on top, I could have been maimed or killed.
Тому цей ніж справді допоміг мені вибратись з тої ситуації.
So this knife <laughs> helped get me out of that situation.
Тобто твій командир, який в 2007 році сидів і думав, що ж їм подарувати таке, щоб знадобилося, таке щось хороше, зробив взагалі найкраще, здається, подарунок і найкращий вибір.
<laughs> Yes, I know.
Так.
So, and
Але, на жаль, він не був моїм улюбленим командиром.
unfortunately, he was not one of my favorite lieutenants. <laughs>
<laughs>
So I don't know if he's following this conflict or not, but if you are watching, thank you for the gift.
Тому так, я не знаю, чи він взагалі стежить за цією війною, але якщо раптом так, то дякую тобі за подарунок. Цей ніж завжди буде зі мною.
It'll never leave my side. So.
Шановні глядачі, щойно ви переглянули першу частину програми «Що за екіп» із Джоном, бійцем Міжнародного легіону. Ми розглянули його озброєння і сподіваємося, вам було цікаво, тому що незабаром вийде друга частина програми про спорядження Джона Уіка. Джон Вік – це позивний Джона в Міжнародному легіоні, де ми детально розглянемо, що він одягає на бойові виходи, в тому числі речі, яких досі не було в жодному випуску програми «Що за екіп». Дочекайтеся незабаром на телеканалі Армія ТВ. Ця печатка – це з Вархаммеру.
У нас взагалі чимало фанатів Warhammer, і ми такі: чорт забирай, давай замовимо.
А це у нас ручка, щоб не думали, що це бутафорське щось.
Yeah.
Це якісь особливі тактичні рукавички чи просто...
It's also they
Комусь із дружбанів можна сильніше вмазати, якщо раптом сильно вибісить.
Чому всі люди ще не використовують таку класну технологію?
Для мене, для тих, хто стрижеться майже на лисо, ця технологія – це справжня знахідка.
guys like me who cut their hair almost bald. I got it. <laughs>